Наталко, про жінок на передовій. Тобто є якісь дані, можна говорити про те, що українські жінки, ми знаємо, Надія Савченко, так, що вони на рівні з чоловіками воюють і так само ефективно, завдячуючи в тому числі і такій підготовці, як на Марусиному полігоні відбувається.
Ну, я вам скажу, по-перше, треба відзначити те, що за останній рік, ну, починаючи з революції, от, у нас з'явилася достатньо велика така когорта бійців інформаційного фронту, але які, ну, я, зокрема, маю на увазі тележурналістів, тележурналісток, от, які е, ведуть свої репортажі е, буквально е, з передової, от, і які під час...
І на нашому каналі так само.
Так.
Дівчата їдуть в зону АТО, так.
Я ж кажу, що в Україні, в Україні з'явилося, якщо раніше це були якісь винятки, то зараз е, на рівні з хлопцями дівчата, е, дівчата з передової ведуть репортажі, а під час революції з самої гущі ніхто ніколи не знав, е, на якому розі, за скільки кілометрів від тебе, чи це будеш ти, і куля втрапить. От, через те, що і ці дівчата, дівчата, можна сказати, такі обстріляні журналісти. От, ну, я не хочу образити хлопців, але от те, що дівчат багато з'явилося таких бійців в повному сенсі цього слова, от, на інформаційному фронті. І, якщо чесно, то я не можу сказати, що Україна пасе задніх в цій інформаційній війні з Росією. Просто у нас різні підходи. Якщо в Україні це європейські підходи, от, то в Росії традиційно такі ординські, нахабні, от, брехня на брехні.
Ну, ми просто намагаємося розказувати правду, якою вона є, перелічувати факти.
Так, так, а правда, правда – це найсильніша зброя, просто треба так і розповідати, щоб її чули. І мені здається, що, зокрема, і в вашій програмі це вдається, от, і нашим кореспондентам вдається привозити матеріали. А щодо е, дівчат, які воюють зараз, жінок, дівчат, е, знаєте, я була так е, трохи вражена, е, в сенсі, я, ну, якось поїхала друзів провідати в АТО, в батальйон УНСО. От, і зустріла там дівчат, ну одну я добре знаю, вона добре стріляє, вона мінометниця, все, нічого тут не зробиш. От, ну така гарна жінка, між іншим. От, а другу так подивилася, ну, думаю, напевно, вона тут зеленкою маже там якісь там прищі, от, чи щось там таке. Ну, думаю, медсестричка якась така, дуже молоденька, дуже гарна, янгольський вираз обличчя, абсолютно. От. А потім через пару годин вона каже: пані Наталка, ви на позиції? Я кажу, ну да, то я ж з вами. Але вона вже зовсім інакше виглядала. Вона вже була, ну, вдягнена, відповідно вдягнена, значить, камуфляж, вся амуніція. І головне, що в неї був інший вираз обличчя. Це був дуже зібраний, от ніякої Тої янгольської ніжності вже не було, от, через те, що е, жінкам, можливо, набагато важче, ніж хлопцям на війні, в тому плані, що закон один для всіх. Забудь будь-які емоції, забудь е, будь-які жалі, будь-які там спогади про родину, от, про все. От, пам'ятай про виконане завдання, яке ти повинен виконати, і повернутися живим. Крім цього, звичайно, у жінок є ще додаткове навантаження, про яке ніхто ніколи не говорить, але я це точно знаю. Причому спочатку мені про це розповідали військові фахівці, ну ще давно, ще коли я не бувала на фронтах. А потім таки воно виявилося, що це правда, що жінці потрібно ще залишатися жінкою. Тобто не можна перетворитися в якесь, ну такий якийсь, ну, унісекс якийсь такий озброєний. От, через те, що товариші, які, чоловіки, які воюють з тобою поруч, от, вони повинні бачити гарну, охайну, ну, жінку. От. І це, про це мало говорять, але насправді це так, і як би не було, не було складно, але жінки, я думаю, що дівчата не дадуть мені, не дадуть мені збрехати, що насправді такий момент є, що у жінки відповідальність є.
Дякую. Це важливо. Дякую.